Вітаю, друзі! Сьогодні покажу вам двокімнатну квартиру до оренди. Квартира з гарним дизайнерським ремонтом. Є всі необхідні меблі та техніка. Пральна машина з функцією сушки, бойлер є, полотенце сушарка, біде, все установлено. Таке гарне дзеркало з підсвіткою. Тут у нас душ, підставочки, все акуратненько. Проходимо на кухню. Це яка у нас гарна кухня. Духова шафа, мікрохвильовка, все є. Саме головне, що в цій квартирі індивідуальне газове опалення. Тут встановлено двоконтурний газовий котел. Тут можна як бойлером гріти воду, так і централізовано, а так і газовим котлом. Є у нас холодильничок. Чистенький, свіженький, гарненький. Квартира у нас розташована на другому поверсі. Ось так зараз вам покажу вид з вікна. Ось так, на делікат. До речі, дана квартира знаходиться в житловому комплексі «Сімейний». Зона вітання. Є кондиціонер, телевізор, інтернет. Вся система автоматики, все відмикається, відеодомофон. Там установлено сейф. І ось така у нас спальна кімната. Так що квартира вільна, готова до оренди. Будуть якісь додаткові питання, будь ласка, телефонуйте або пишіть нам в Дірект. Дякуємо за увагу, ставте лайки.